Акціонери Apple подали до суду на компанію і звинувачують її в тому, що вона приховувала ступінь готовності Apple Intelligence та Siri. Група інвесторів Apple подала колективний позов до федерального суду Сан-Франциско, звинувативши компанію в перебільшенні ступеня готовності функцій на базі штучного інтелекту, представлених як частина Apple Intelligence у 2024 році. На думку позивачів, Apple ввела в оману інвесторів заявами про майбутній розвиток Siri із застосуванням штучного інтелекту, що вплинуло на вартість акцій та інвестиційні рішення. Ключовим епізодом називають конференцію WWDC у червні 2024 року, де Apple оголосила про запуск Apple Intelligence і майбутні можливості Siri. Однак згодом стало зрозуміло, що повноцінний запуск відкладено спочатку до 2025 року, а потім і до 2026 року. Як стверджують позивачі, до моменту презентації в Apple не було готового продукту. Відповідачами у справі вказані голова компанії Тім Кук, фінансовий директор Кеван Парех і колишній фінансовий директор Лука Маестрі. З початку 2025 року акції Apple втратили близько 25% вартості, що призвело до зниження ринкової капіталізації майже на 900 мільярдів доларів.